Вітаю вас, мої любі! Дивимось, як ви занижуєте свої вібрації. Три варіанти. Перший, другий, третій. Пару слов скажу, що таке низькі вібрації. Це коли ви відчуваєте страхи, гнів, образу, заздрість, роздратування, можуть бути осуд та скарги. І ці відчуття цих емоцій просто знижують якість вашого життя і притягують подобні ситуації. Перший варіант. Ой, а ви занадто сильно, знаєте, як агресивно себе поводите у розмові. Ви можете не вислухати іншого, іншу людину, накинутись на неї чомусь. От, ну, вам здається, що це як справедливо, а вона може, їй може здаватися, що це взагалі ні про що, чого ви на неї кидаєтесь. Коротше, занадто сильна словесна агресія вам зараз, ну, як не потрібна. Ви можете її не помічати, але вона може призводити до зниження якась, якраз вібрацій і до негативних проявів таких у житті. Другий варіант. А це щось подібне, ви знаєте, королева мечів – це доволі така, да, вона розумна. У позитивному сенсі вона розумна, вона така логічна, вона вибудовує всі свої аргументи, так дуже з логікою дружить. Але ми ж зараз йде мова про мінус цих енергій. Вона може не враховувати теж думку іншої людини, вона може нав'язувати свою думку, вона дуже суха, вона не емоційна, вона, знаєте, така йде на пролом. І оці всі такі прояви у вашому житті, отакого, це не обов'язково характер, але можливо бути в характері таке саме. Оце може знижувати якість вашого життя і десь проявляти більше, якраз приводити до зниження вібрацій. І третє, слушайте, всі карти випали мечові. А це про те, як я доношу думку, про мою думку. Це теж доволі агресивна карта. Тут взагалі людина може йти на скандали, на вияв, ну, вияснення, хто прав, хто не прав, постійно бути чимось незадоволена. Це взагалі от дуже сильний прояв якраз негативних таких емоцій, гніву може проявляти і осуд, і роздратування. Оці всі якраз от цій карті заложені в ці якраз емоції. Отаке. Дякую.